Якщо ви зараз дивитеся моє відео, я вас вітаю. Ви знаєте, зараз вже пішов сезон огірочків. І в мене на каналі є рецепт дуже хороший маринованих огірків. Кому цікаво, можете зайти. Я під відео залишу силочку, подивитися. Може, вам рецепт сподобається. Виходять дуже-дуже хрумкі, смачні, кисло-солодкі. Одним словом, дуже добрі огірки. А сьогодні ось вирішила приготувати на зиму салат. Дуже смачний. І готується дуже швидко, незатратний. Тому я собі просто готую і вирішила з вами поділитися, тому що він виходить дуже смачний. І ось ви подивитесь сам процес приготування, може, комусь сподобається цей рецепт. І рекомендую приготувати, дуже і дуже смачно. Ви ось коли їх будете готувати, їх можна і не закривати на зиму, можна їх споживати і просто для себе ось на вечерю там, чи для якихось гостей. Дуже розійдуться за одну хвилину, тому що вони дуже і дуже смачні. Тому ділюся з вами рецептом. І так, закусочний салат на зиму. Стерилізую баночки по одній хвилині. Баночки і кришки вже простерилізувала. Для приготування нам буде потрібно огірочки, морква, зелень, тут у мене петрушка і кріп, цукор, одна головка чеснику. Ну, у мене була вона 40 грам, оцет, олія, сіль і різні приправи. Я буду готувати і скажу вам, скільки чого буду додавати до наших огірочків. В саму першу чергу нам потрібно нарізати огірочки. Ось так, дивіться, я беру огірочок, він у мене десь, ну, ось такі вони, бачите, такого розміру. Розрізаю на дві частинки і потім розрізаю ось такими брусочками, бачите, дивіться, отакими. Вони дуже гарно потім і в банку можна положити. І ось такими брусочками нарізаю. Ось так порізала я огірочки. Моркву натираємо на ось такі, дивіться, терточки моркви по-корейськи. Ось бачите, така терточка. У кого яка є. Ось бувають ще ось такі терточки. Ну, мені так зручніше на цій, тому я буду натирати на цій.
Моркву вже натерла. Ось так це в мене вийшло, дивіться. І тепер додаємо до огірочків. Огірочки було 2 кг, моркви пів кілограма. Так, додали. Нарізаємо зелень. Тут у мене кріп і петрушка по половині. Разом виходить 70 грам. Ось так мілесенько нарізаємо. І додаємо до миски. Тепер сюди додаємо чесночок. Розріжу ось так зубчики, буде зручніше. Ой. О, так зручніше набагато. Зубчики великі і незручно. А так виходить зручно. Ось такий це має вигляд. Тепер додаємо 100 грам цукру, 100 мл олії, 100 мл оцту і 40 грам соли. Тепер додаємо приправи. Перець червоний мелений додаємо сюди. Зараз я вам покажу скільки. Ой. Ось бачите, одна чайна ложечка без гірки. Коріандр мелений. Одна теж чайна ложечка, но з гіркою. Чорний молотий перчик. Ой, зараз незручно. Хто любить гостріше, можете додавати більше. Я ось, бачите, в чайній ложечці скільки. І 2 столові ложки приправа до моркви по-корейськи. Ось так. Тепер всю оцю смакоту гарненько потрібно перемішати, щоб всі наші інгредієнти між собою подружились.
Ой, який аромат стоїть. Так смачно пахне. І тепер залишаємо огірочки на 2-3 годинки, щоб вони у нас промаринувались. І будемо періодично помішувати. Пройшло 3 години. Наші огірочки, ось дивіться, замаринувалися. Дивіться, ось скільки там дали вони нам соку. Гляньте, ось аромат стоїть. Я вам не можу передати, який смачний. І так, продовжуємо далі. І тепер наша задача заповнити баночки огірочками. Ось так гарненько наповнюємо. Ось так гарненько втрамбовуємо. Плотненько так. Ой, вони наскільки ароматно пахнуть, як малосольні огірочки. Дуже смачно. Так. Гарненько ось так втрамбовуємо. І додаємо сюди оцей сік, який у нас тут є. Зараз огірочок, що тут може вони. Закриваємо ось так кришечкою. І ось така, дивіться, виходить краса. Поки що. Ось бачите, ось така. І тепер у мене є ось така кастрюля, дивіться. На дно кастрюлі я ось ложу ось таку ось підстілочку сюди, щоб рівненько було, чистенько обов'язково потрібно. Так, положили. І тепер ось так ставлю баночку, поки що без води. Щоб не забирати вашого часу, я наповню баночки і вам все потім покажу, скільки ж у мене їх вийшло. У мене вийшло рівно 5 півлітрових баночок. І тепер набираю в кастрюлю води. А води має бути скільки? Ну, десь ось так має покривати баночку.
Поставила я каструлю на вогонь, вогонь середній. І тепер нам потрібно, щоб наша водичка закипіла. І ось дивіться, хочу вам показати, скільки має бути води, як говорять, по плечики баночки. І тепер чекаємо, поки наша водичка закипить. Кастрюля має стояти так, щоб вогонь був посередині дна кастрюлі. Все, чекаємо, поки закипить. Вода в каструлі закипіла. І з моменту закипання стерилізуємо 10 хвилин. 10 хвилин вже пройшло, виключаю і закриваю самим звичайним закаточним ключем. Салат готов. Вийшло 5 півлітрових баночок. Ось такої смакоти. Накриваю ще полотенечком ось так трішки. І так він у мене, цей салат, буде стояти до повного охолодження. Ось таким рецептом салату я з вами поділилася. Якщо сподобався вам рецепт, рекомендую приготувати. Це дійсно дуже смачно. Всього вам доброго і бувайте здорові!